Скажи, будь ласка, ти завтра зібралась в салон краси, можеш розповісти, що це, до кого ти йдеш, скільки це коштує, як це все працює в Албанії?
Я йду в салон до українських дівчат, і мені подобається, як вони виконують свою роботу. І ми звикаємо з тим, щоб трошки потеревенити, поки нам щось зроблять на голові, на нігтиках. Тут є багато хто займає цей, як сказати,
Нішу.
Нішу. Так, Ринок цей.
Ринок.
По цінам трошки дорожче, <laughs> ніж у албанських мастерів, але ну, хто до якого виконання звик. Я знаю, що я пойду до наших дівчат, і вони зроблять все так, як я хочу, як я бажаю. Це буде високий рівень праці. До албанських поки не ходила, але я знаю, що тут дівчата є, дуже мало албанських дівчат, які роблять це на такому ж рівні. По нігтикам так само я ходжу до українських дівчат, і тут навіть вже салони повідкривали наші дівчата, і в сфері, щоб обличчя своє привести до тями, так само.
Скажи, будь ласка, скільки коштує, ти завтра будеш зачіску робити, чи що ти будеш робити?
Я буду стрижку робити і фарбуватись.
І скільки це коштує у українського спеціаліста в Албанії?
Ну, мені вийде те, що я хочу, десь 100 євро.
100 євро. А якщо піти до албанського, це буде 30-40 євро, так?
Ну, я думаю, євро 50-60.
Ну, майже в два рази дорожче українських дівчат.
Так.
А чому так?
Тому що наші майстри найкращі.
А, я думав, просто ціну таку ставлять.
<laughs>